Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Продовжую записувати тижневі гороскопи. Будемо з вами сьогодні робити прогноз для кожного зодіакального знаку на період з 21 до 27 квітня, практично останній тиждень квітня. Сьогодні я вирішив зробити такий доволі швидкий прогноз для кожного зодіакального знаку, так як в нас зараз великодній період, багато таких ще трансформаційних енергій, вирішив я попрацювати саме з колодою енергетичних Таро Ошо. І, власне, які підказки для кожного зодіакального знаку прийдуть, над чим кожному саме зараз цей енергетично сильний період потрібно працювати, ми з вами і довідаємось. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі та телеграм-канал. Всюди підписані однаково. Екстрасенс Роман Шептицький. Хто має бажання навіть символічно віддячитись за отримані сьогодні підказки та інформацію, можете це зробити як благодійний внесок для розвитку мого YouTube каналу. В описі під відео є необхідні всі дані та реквізити. Ну і, звичайно, хто має бажання, може відтепер стати спонсором мого YouTube каналу. Дякую тим, хто вже по факту є спонсорами. Ну що ж, давайте будемо дивитись. Перший зодіакальний знак – це в нас Овни. Що для овнів важливо знати, розуміти, робити з 21 до 27 квітня? Подорожувати, дорогі мої овни, так? Ви знаєте, подорожі для багатьох овнів є важливі. Сам знаю, бо люблю подорожувати, і коли є така можливість, нею користаюсь. А взагалі це карта про відкриття чогось нового. І оскільки ви вже і так пройшли значний шлях, просто рухайтесь далі. Навіть якщо, можливо, трішки зараз не зрозуміло ще перспектива, що робити, куди, як рухатись, але все рівно крокуйте далі. Знайдуться люди, які допоможуть, підкажуть, знайдуться дороговкази, які також допоможуть. Будуть інші якісь підказки від ваших вищих сил, через сни, до речі, прислухайтесь до них, через інші якісь ще там інсайти, але повний вперед. Майбутнє відкривається, труднощі подолаєте, нові горизонти відкриються, а з ними і ще більші можливості. Дорогу далеко осилить той, хто іде.
Дивимося, яка енергетична підказка для тельців. Період з 21 до 27 квітня. Тельцям треба буде ще набратись терпіння для реалізації їхніх планів, задумів, бажань. І, власне, все у вас вдасться. Так, може, не все і не відразу, як би вам хотілося, але ця карта наголошує, що всьому свій час, і дитина народжується тоді, коли має народитися, коли правильний термін. І яблуко з яблуні впадає саме тоді, коли воно гарне, дозріле. Та й про інші такі асоціації можна говорити. Тобто, всьому свій час, майте терпіння, чітко плануйте свої подальші кроки і, власне, очікуйте реалізації ваших задумів, планів та бажань. Є така ще гарна фраза, теж люблю її деколи повторювати: хто терпенний, той спасенний. Так, вміння терпіти, воно, знаєте, дуже хороше, і коли, знаєте, так якби, ну, в хорошому розумінні терпиш, так, не в негативному, а в хорошому розумінні ти вмієш терпіти, вмієш чекати, і щастя тоді навіть приходить, коли вже цей момент очікування, він якийсь такий легкий, простий, і такий вже, а буде як буде. І раз, і все починає вдаватись. Ну, бо якщо ви терпите щось не дуже добре в своєму житті, то, власне, прийшов час позбутися цих негативів, чи негативного якогось ставлення, чи відношення до себе і так далі. Подивимося, яка підказка енергетична є для близнюків в період з 21 до 27 квітня. Контроль треба буде тримати близнюкам над собою, над своїм життям, над всіма процесами в вашому житті, які відбуваються, і не дозволяти кимось керувати вами. Тому що коли хтось керує вашим життям, чи ставить вам якісь вимоги, чи ще щось в цьому роді, то, по ідеї, ви не будете жити своїм життям, а як під якимось чужими контролями. Вам зараз це ні до чого. Тільки самостійно контролюючи ситуацію, себе, свої стани і так далі, ви зможете і добитись успіхів, і активно розвиватись, і духовно рости. Тому контролюйте, аналізуйте, спостерігайте, робіть правильні висновки, і буде вам хороший і, можливо, навіть дуже швидкий результат, як тільки ви повертаєте контроль собі над вашим же життям і все, що в ньому відбувається. А тих інших, хто хоче контролювати вами, І ще й з негативної точки зору, забирайте з свого життя. Наступний наш зодіакальний знак – це раки. Давайте подивимося, що, власне, для раків, яка енергетична підказка Старо Ошо, 21-27 квітня. Карта зрілості. Зрілість в судженнях, зрілість в думках, в поглядах, в діях, у вчинках. Це коли ви не боїтесь брати відповідальність. Це коли ви сміливо і рішуче робите те, що маєте робити. Ви вже дозріли. Просто активуйте в собі цю силу, активуйте в собі цей ресурс, оцініть правильно себе і починайте діяти. Якщо ж ви будете чекати з моря погоди, швидше за все нічого в вашому житті так і не відбуватиметься. Тому з зрілістю, з мудрістю, з дорослою позицією реалізовуйте, що ви там задумали, приймайте нові можливості та енергії, які приходять в ваше життя, і буде вам щастя. Далі у нас леви. Для левів яка енергетична підказка з 21 по 27 квітня? Чудова підказка, леви. Творці ви свого життя. Як ніколи зараз усе практично, що відбуватиметься, залежить від вас, ваших думок, ваших дій, ваших вчинків. Все в ваших руках. Карта Творця, вона закликає зосередитись на тому, що саме зараз ви хочете, адже ваші думки і бажання можуть швидко реалізовуватись та матеріалізовуватись. Думайте в позитиві, в плюсі, відкидайте всякі негативні установки і страхи. Зрозумійте, що ваше життя дійсності має бути в ваших руках, і ваше майбутнє, яким воно буде вже завтра, залежить від того, що ви для нього робитимете сьогодні. Тому працюйте, трудіться і дуже швидко зможете отримати плоди з ваших старань. Далі ми дивимось для дів. Діви, 21-27 квітня. Для вас енергетична підказка. Підказка ось така. Пора повернутися до себе. Це хтось може робити через медитацію, через зосередження, через різні енергопрактики. Ваше завдання відділити з свого життя всяку чорноту, всякий бруд, всякі спокуси, всякі паразити, всяких негативних людей, всяких токсичних людей.
І відчути оцю от гармонію в собі. Поки ви не відділитесь, не відокремитесь від того всякого негативу, цієї гармонії в душі ви просто не відчуєте, а все починається з вас. Тому медитуйте, займайтесь необхідними практиками, працюйте з відповідними спеціалістами, якщо вам самому важко. Оце все, власне, відділитися і зрозуміти вашу внутрішню суть і сутність, і що вам робити далі. В принципі, у вас є весь необхідний ресурс, щоб справитись і самостійно, але деколи хороша підказка, підтримка та допомога може бути, знаєте, такою влучною, таким ще додатковим пазликом, який складе цілісну картину вашого життя, і ви зрозумієте, що і як правильно вам робити далі, щоб в дійсності духовно рости та розвиватись. От така підказка для вас, діви. Далі у нас Терези. Для Терезів. Для Терезів 21-27 число квітня. Тут, Терези, вам потрібно буде, так як ви, до речі, багато хто з вас часто любить порівнювати, зважувати. Карта називається порівняння. Не завжди те, що більше і товстіше, може бути міцніше, ніж оте, що худіше і тонше. Тобто, не судіть по обліку, пізнайте внутрішній світ, чи іншої людини, чи якоїсь ситуації. Подивіться з іншого кута зору, з іншої точки зору. Справді, зважте всі за і проти. Порівнюйте, збирайте інформацію, не робіть квапливих рішень. Тільки все добре порівнявши, зваживши і обдумавши, ви можете рухатись в реалізацію ваших усіх цих там задумів, планів, бажань. Навіть якщо це якась одна там дрібничка, відмінність, але яка може оцю шальку терезів перехилити кудись, то докопуйтесь до суті питання, збирайте ці всі за і проти і, власне, зрозумійте, що зовнішність може бути деколи оманлива, а от внутрішня сила і міць – ось що головне, як в вас, так і в інших. І духовний ріст і розвиток. Ось на що звертайте вашу увагу. Скорпіони. Енергетична підказка вам період 21-27 квітня.
Тут у нас карта гармонія. Гармонізуйте себе, гармонізуйте простір навколо себе. Також це можна робити через медитації, через молитви, через духовний діалог, через різні енергопрактики. Тут ще так намальовано, що гармонія йде з серця, з вашого серцевого каналу, з ваших емоцій. Чим більше будете відчувати хороших емоцій, випромінювати цих хороших емоцій. Навіть деколи важко, але треба переплюсовуватись, треба висвітлювати якісь негативи, негативні моменти, які є в житті. Піднімати таким чином вібрації цим подіям, переплюсовувати, так? Гармонізувавши себе, ви будете гармонізувати простір навколо себе. Особливо старайтесь відсікати всяких провокаторів. Просто ігноруйте ці провокації, тим більше, як ви розумієте, що вони до вас не мають абсолютно ніякого відношення. І оця, власне, гармонія, яку ви зможете отримати, зафіксувати, от і старайтесь жити в такому стані. Тоді в інших сферах буде вам щастити і буде результат. Далі у нас стрільці. Для стрільців маємо такий ось енергетичну підказку. Період 21-27 квітня, карта зцілення. Цього тижня вам необхідно зайнятися цим зціленням на рівні тілесному, духовному, душевному. Ви знаєте, які для вас є труднощі, чи травми, чи проблеми, чи ситуації. Прийшов час зцілитись, не відкладайте десь вже там знов, завтра, післязавтра, ще якісь моменти. Не придумуйте причин, придумайте можливості, аби вирішити те, що потрібно було вирішити давно. Зціливши себе на рівні тілесному, духовному, душевному і відновивши свою цілісність, ви зможете побачити набагато більше, відчути набагато більше, отримати і можливостей більше, ніж коли ви втомлені, змучені чи хворі, то вам точно нічого не хочеться. Тому зцілюйте себе, наповнюйтесь, відновлюйтесь. Можливо, комусь в вашому оточенні потрібно зцілення, і у вас є така можливість, допоможіть цій людині. І на рівні тілесному, ну, зцілення де? Лікування, так, тіло, що де потребує, лікуйте. На рівні духовному це, знову ж таки, молитва, практика, медитації, хто як працює духовно. На рівні ціннісному це хороші, позитивні, як правило, емоції, події, ситуації. Особливо тоді, коли багато такого, може, і стресу, негативного відбувається. Треба десь відшукати все рівно ту можливість і радість життя, поки ви живете, то живіть це життя Всупереч, може, навіть якимось дійсності нехорошим, негативним подіям, які відбуваються в вашому житті. Докажіть самому собі, що ви сильні, ви можете і ви маєте заради кого, заради чого жити, а також для духовного росту розвитку приходимо ми в цей вимір, і це теж треба пам'ятати. Далі у нас козероги. Для козерогів енергетична підказка на 21-27 квітня. Козероги, вам треба вийти з зони аутсайдерства. Зрозуміти, що ви не є ніякими аутсайдерами, можливо, хтось з вас хоче їх зробити, або хтось хоче внушити вам це, але зміни починаються віри в себе. І з дистанціювання від того, що у вашому житті відбувається, щоб побути спостерігачем тих чи інших ситуацій. Ці двері насправді відкриті, колодка не замкнена. Щоб це побачити і зрозуміти, вам треба просто відійти крок назад. Щоб потім зробити багато кроків вперед. Може, ця калітка дійсності відкривається не від вас, а на вас. Тому дистанціюйтесь від тої злитої вашої ситуації з вами, і ви побачите курс, куди рухатись. Також карта підказує, що накопичуйте знання, накопичуйте ресурс. Може, дійсності попрацюйте з якимось спеціалістом, який дасть вам грамотні, хороші, якісні підказки. Але однозначно зміни в вашому житті почнуться з віри у себе і з того, що ви наважитесь щось нарешті змінити. А кажуть, хочеш щось мати нове в житті, почни робити те, що раніше не робив. Далі у нас водолії, передостанній знак. Для вас енергетична хороша підказка. Період 21-27 квітня – це усвідомлення. Усвідомлення себе, усвідомлення всього, що відбувається навколо вас, усвідомлення того, чого ви тут, усвідомлення про подальші шляхи, розвиток дій та подій, усвідомлення взагалі цілісності енергоструктури вашої, духовна робота, якесь свого роду просвітлення, інсайти, які вам будуть приходити підказки, слідуйте їм. Чи це через сни, чи через інших людей, чи якимось іншим чином. Коли ваш Коли вам простір посилає, так, у ваш якийсь відкритий інформаційний канал, який ви в дійсності от ставите запит, так, і простір вам посилає цю відповідь, то не потрібно ігнорувати, бо, знову ж таки, від того можете зробити гірше собі. Ви вже і так багато чого по факту в тому, що шукали, знайшли, зрозуміли, усвідомили. Навіть якщо це може якась така, знаєте, неприємна правда, але це дасть можливість зробити вас сильнішим, мудрішим, більш духовно розвинутим і нарешті завершити якийсь один період життя, щоб почати новий, більш усвідомлено, з правильно прийнятими рішеннями, а отже, щоб більше не допускати попередніх помилок. Ось, власне, про що дана карта. І нарешті риби. І нарешті риби. Для риб енергетична та хороша підказка 21-27 квітня. Це у нас брати участь, об'єднуватись тільки в об'єднанні з правильними людьми ви зможете добитись успіхів, відчути свою значимість і взагалі правильна підтримка деколи робить дива. Беріть участь там, де вас цінують, поважають, де дають вам об'єктивну критику, де в дійсності об'єктивно оцінюють ваші здобутки та досягнення. Там, де є оцей суб'єктивізм і приниження, і критика така, аби просто в дійсності, принижуючи вас, підняти там свою якусь вартість, цінність. Тікайте від цих людей, бо закривайте з ними контакти. Нічого доброго ви з ними, кажуть, каші не зварите. Шукайте свої колективи, шукайте своїх людей, шукайте якісь свої споріднені душі, зрештою. Я думаю, що, може, вже по факту ви розумієте, хто це, де це, але потрібно тільки ще наважитись зробити якийсь перший крок до об'єднання. Ось і ваше завдання. Зробіть ці кроки необхідні, навіть якщо деколи спочатку цей контакт не вдасться, з часом все може змінитись. Тому, риби, рекомендації для вас ось такі. Почуйте їх, прийміть їх. І щиро бажаю, хай у вас знайдуться всі ті необхідні колективи, підтримки, особи, персони, персонажі, які справді якісно вам можуть в цьому житті і підтримати, і порадити, і допомогти. Ось такий у нас сьогодні вийшов прогноз для всіх зодіакальних знаків. Такий, я б сказав, експрес-варіант, але цікаві підказки, є над чим задуматись. Ну, прийміть їх до уваги. Краще хай максимально посилюється, справджується. Може, щось не дуже добре сьогодні сказане, хай нейтралізовується. Пам'ятаємо, що і майбутнє багато що залежить від кожного з нас, його моделювання, тож правильно ставимо запити і по запитах отримаємо результат.
Будьте здорові, бережіть себе. Всім бажаю всього найкращого, продуктивного, хорошого, мирного тижня. Всіх благ і до нових зустрічей. Світла всім і побільше відправляю. Бережіть себе. Почуємось.